Поговоримо сьогодні з гостем нашої студії Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Сьогодні завітав до нас. Я вас вітаю. Дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, ну от власне наша розвідка повідомляє, що Росія після конфлікту в Україні, після війни в Україні може розпочати більш глобальні дії вже на території Об'єднаної Європи. І от власне німецька рада з міжнародних відносин теж про це повідомляє, що після того, як закінчиться війна в Україні, через 6 років Росія зможе накопичити знову потенціал військовий, збільшити його і напасти на Європу. Ви з цим згодні?
Я думаю, що німецька розвідка помиляється в тому, що 6 років потрібно. Вони вже будуть готові. Чому? Тому що російська армія після бойових дій в Україні вона буде готова, вона матиме нові технології, вона матиме зовсім інші підходи. Це фактично обстріляна армія. Знаєте, от як, наприклад, мені розповідають, в тому числі військові, як відбувається в тому числі навчання в НАТО, да, от коли їдуть наші за кордон, там часто, ну, наші вже солдати ж запитують, а що там, а як там, а дрони, як використання і так далі. І говорять, а у нас не завжди це в протоколах є. Тобто Росія і Україна зараз на передовій військових технологій. Далі питання, я думаю, що проти такої країни, як Естонія та Латвія, вони цілком можуть починати фактично через півроку війну. Чому? Тому що це дуже такі слабкі ланки НАТО. Тому що якщо з Литвою трохи складніша ситуація, бо там є межує Польща. Польща точно вступиться за Литву. А от стосовно Естонії та Латвії, там ще велике питання. Чи буде вступатися, наприклад, та сама Німеччина так швидко, як хотілося би, да? Чи встигне Польща, наприклад, вступитися? Тому що завдання ж Росії розвалити взагалі систему НАТО і систему безпеки. Вони в цьому, цю доктрину вони, в принципі, розробляли ще з нульових. А у них доктрина називалася деескалація через ескалацію. І головною точкою у них була Естонія. Естонія, там у них є російськомовне місто Нарва, а там фактично немає кордону, там з одного боку Нарва, з іншого Івангород, так? І вони от таку от гібридну агресію якраз не виключали от захопити, а далі йти на перемовини. І країни НАТО будуть змушені фактично руйнувати свою п'яту статтю статуту НАТО. Тому я думаю, що тут значно гірша ситуація, ніж говорять шановні колеги з НАТО, тому що Росія, вона вже готова воювати, вона буде воювати, і питання війни з НАТО – це тільки питання часу.
А от чи встигне НАТО підготуватися? Наскільки взагалі от зараз ці країни підготовлені для того, щоб дати відсіч?
Я думаю, що не підготовлені. Знаєте, от як тільки почалася війна, ну, широкомасштабне вторгнення в Україну, це одне з перших питань, яке було в країнах Балтії, а чи буде захищати нас НАТО?
Тому що є, ну, багато проблем може виникнути. Так, у них не було впевненості, наприклад, європейських своїх союзників. Крім Польщі, в принципі, нема на кого спиратися, тому що, ну, поляки поряд, вони розуміють, що таке Росія, готові, в принципі, вступатися. Як вони, до речі, активно допомагали Україні. Поляки ж пішли набагато на великі ризики, коли почали активно одразу ж допомагати Україні, не консультуючись це з Вашингтоном. Там була пауза, як вже зараз же виходить, от книжки вже виходять і так далі. Була пауза фактично тиждень. Вони на свій страх та ризик фактично почали допомагати Україні. Так ось, на що розраховує Росія? От те, що говорив пан Литвиненко, вона розраховує на те, що і Китай, до речі, там же вони вже в зв'язці йдуть, що Сполучені Штати Америки настільки будуть розтягнуті в своїх зусиллях, ну, наприклад, Україна, Ізраїль, можливо, Північна Корея, можливо, Філіппіни, можливо, інша точка, Тайвань в тому числі, що у Сполучених Штатів Америки просто сил не вистачить, в тому числі, щоб підтримувати НАТО. А якщо у цей час, наприклад, починає Росія от атакувати країни Балтії, хто це буде захищати? І це велике питання в дійсності. І тому тут те, що говориться, то вони будуть агресивними, вони будуть навченими, вони матимуть нові технології в дійсності застосування дронів, реби і все це от нова у них, вони будуть готові до війни нового покоління. Чи готові будуть країни НАТО, це ще поки що велике питання.
І матимуть досвід, бойовий досвід.
І досвід в тому числі. А так, ну дивіться, ну скільки треба ресурсів для того, щоб захопити Естонію, 1,5 мільйона населення, або Латвію, наприклад. Ну це не так в дійсності сил. Навіть в нинішньому стані, нинішня російська армія, так, в Україні вони з опором зіткнулися, а там поки що, а як там буде гібридна агресія, яку вони не очікують? Так, от тут от ці слабкі ланки в дійсності є ось саме ці дві країни.
А хто от зараз взагалі от на європейському континенті з країн НАТО найбільше підготовлений до таких викликів?
Польща. Польща зараз активно переозброюється. Це можна бачити неозброєним оком. Вони закуповують нову зброю, вони чітко розуміють, що вони є частиною, що, ну, їм нема на кого покладатися. І от серед, якщо говорити про європейських країн, це Польща. А серед нових членів НАТО це Фінляндія. Звичайно, Фінляндія, оскільки вона була завжди нейтральною, вони завжди на себе, ну, на власну безпеку завжди інвестували. Ну і Швеція. Швеція дуже розвинутий по ВПК. Вони теж, оскільки вони довгий час були нейтральними, вони завжди покладалися тільки на себе. І, відповідно, дуже розвинутий ВПК, вони випускають все від підводних човнів до винищувачів. Так, вони і бронетехніку роблять і так далі.
І оці країни, от тут трійка країн можна назвати найбільш підготовленою. Якщо подивитися, наприклад, чи переозброюється активно Німеччина, поки що велике питання, тому що у багатьох німецьких політиків завжди була, знаєте, така хитрувата позиція. Така, знаєте, ну поки Росія доїсть Балтію, Польщу, ми з ними зможемо домовитись, тому що ми далеко, так? Тому що є буферні країни, які фактично захищають Німеччину. Тому там багато питань стосовно того, ну, все рівно головною несучою конструкцією країн НАТО є все рівно Сполучені Штати Америки.
От ви кажете, що Росія за цей період, там, за 5-6 років, да, зможе опанувати нові технології, вони їх вже потрохи.
Вони вже їх опанували, не за 5-6 років. Вони готові, от країни Балтії, вони будуть готові, вони зараз вже готові їх захоплювати. А от дивіться, вони от зараз, якщо ви бачите, що відбувається на кордонах, вони намагаються там гібридну агресію робити. А скільки громадян Росії зараз знаходиться на території Балтії, Грузії, наприклад, скільки заїхало, коли вони тікали від мобілізації, все інше. А скільки там треба людей, щоб захопити, наприклад, Латвію там з населенням 2 мільйони, або Грузію, якщо там 300 тисяч заїхало, це 30%, це ну 10% населення Грузії в тому числі. Тому я впевнений, що ці процеси, вони вже зараз межують от на тому, тому що Росія буде генерувати хаос заради хаосу, вони вже не можуть зупинитися. Ну, Путін принаймні, поки він знаходиться при владі.
А щодо конфліктів на інших територіях, на інших континентах, от де може ще розгорітися, куди Росія ще може покласти свою лапу?
Північна Корея, я вважаю, найбільш, тому що там є вплив і Росії, і Китаю. І це цікаво Китаю, в тому числі, тому що Південна Корея є фактично союзником Сполучених Штатів Америки, там контингент знаходиться ще з 50-х років, коли тільки Корейська війна там проходила. А ось вони є союзниками Сполучених Штатів Америки, і там висока ймовірність, що там точку напруження можуть створити як в інтересах Росії, так і в інтересах Китаю, звичайно. А ось, ну і наступна точка – Близький Схід, звичайно, бо росіяни завжди мали гарні зв'язки на Близькому Сході. Ну, Африка, в тому числі, де вони присутні були. Ну, от так от. Ну, там буде, знаєте, там Росія зараз вже грає таку роль прокси-сили в руках Китаю. Вони там, знаєте, роблять такі погані хлопці, які роблять хаос, а Китай на цьому просто дивіденди збирає.
Якщо все-таки буде конфлікт, Європі треба буде готуватися до цих викликів і треба буде озброюватися, підготовлюватися. Як зміниться підтримка України в такому випадку?
Ну, дивіться, ми повинні фокус не так фокус з ними розмовляти, сказати: хлопці, тому що якщо ви не хочете, ну як от теж вже і американські політики говорять, що якщо ви хочете мати безпеку і в Східній Європі, і взагалі, щоб ваші солдати не воювали, допомагайте Україні якомога більше. Більше військового потенціалу буде знищена Російської Федерації, тим буде краще для вас. Тому що якщо Росія буде сильніше вийде з цієї війни, ну, то у вас будуть великі проблеми. Вам вже там ніхто не допоможе. Ну, от реально досить важко буде втримати оцю систему НАТО, яка от така, як завжди існувала, так, в такому вигляді, який є. І ми на цьому повинні завжди наголошувати, що от безпека НАТО якраз зараз вирішується в Україні.
А щодо безпеки самої Росії, тому що, як пам'ятаєте, коли в Росії казали, що от Кримський міст – це саме захищене взагалі, от саме захищений об'єкт. І виходить так, що наша служба безпеки цього літа випускає надводний дрон Sea Baby, який вражає цей Кримський міст. Наскільки це такий прецедент взагалі?
Ну, це, ну, Sea Baby – це як морський малюк перекладається, мабуть, співпадіння з прізвищем пана Малюка, а який є головою нашої СБУ.
Так.
Вони ж не вперше вдарили надводними дронами. Вони ж це минулого року ще вдарили по бухті Севастополя. Це була шок, в дійсності, для росіян. А потім нарощувалося це і по Кримському мосту, ми бачимо, удари пішли. Потім вже під Керчю були удари по флоту Російської Федерації. І дивіться, як вирішилось питання. Україна взяла відповідальність за власну безпеку в власні руки, коли самі зробили власну зброю. Ми ж чекали, пам'ятаєте, чи будуть конвої НАТО, які будуть захищати, не будуть захищати. Ні, взяли власні руки, зробили дрони. І тепер порти Одеси відкриті, і нам не потрібно посередництво, наприклад, Туреччини, так, в цих питаннях, тому що вони там, ну, звичайно, зі своїм інтересом теж вирішують це питання. І далі ми повинні розуміти, що от, ну, Росія, ми повинні розуміти, Росія не так, знаєте, не така неуразлива, як здається. Я вважаю, що головною точкою, от такою уразливою точкою для Росії є порти Новоросійська. Порти Новоросійська – це дуже важлива економічна точка для Російської Федерації. Третина експорту та імпорту відбувається саме через Чорне море Росії. І нафта, і зерно, і так далі. Це дуже розвинутий регіон. Справа в тім, що, наприклад, Балтійське море, воно ж іноді замерзає. А єдине море, яке не замерзає, яке є теплим, з гарною логістикою, ну, тобто ти виходиш з Чорного моря, заходиш в Середземне, потім Суецький канал виходиш, наприклад, на Індію, Китай і так далі.
А Чорне море не замерзає. І от тут, якщо Україна сконцентрується саме на цьому, на знищенні портової інфраструктури, військової інфраструктури там, то це буде великий плюс для України, і це буде дуже боляче для росіян, бо Краснодарський край – це один з таких кластерів для Російської Федерації. Але для цього потрібна власна зброя. Ми повинні це чітко і ясно розуміти, що, знаєте, от, ну, стосовно, чи будуть допомагати НАТО. НАТО і західні країни нам будуть допомагати. Ми чітко повинні з'ясувати, що вони я не вірю, що вони дозволять використовувати західну зброю на території Росії. Тому що це ядерна держава, це політика, так? Але, як вони говорять, використовувати зброю власного виробництва. От ми повинні, от сьогодні у нас вночі була атака, там скільки, 75 шахедів полетіло.
75, так.
Ми повинні розуміти, що така сама відповідь повинна бути на території Росії тільки по військових їхніх об'єктах. Знищувати їхню промисловість, переносити війну туди, тому що без цього, але для цього повинно власне виробництво бути. Та як от президент говорив, що нам потрібна військова економіка, так? І так воно і повинно бути, тому що без власної зброї, масового виробництва з власної зброї, у нас же проблеми будуть, тому що у нас неспівставні потенціали, бо росіян об'єктивно більше, ну от просто більше, у них армія більше. Ми, наприклад, мобілізуємо 500 тисяч, вони можуть 1 мільйон, можуть 2 мільйони мобілізувати, так? Ми повинні це чітко розуміти. І мета – максимальна механізація армії повинна бути. У нас це, знаєте, рух, ми там бачимо, що я сьогодні міністр оборони заявив, що нам потрібна максимальна локалізація виробництв на території України. Знаєте, я коли починають говорити, що у нас ракети літають і так далі, слухайте, в країні купа є приміщень підземних. Ще стара інфраструктура радянської армії, там взагалі на тактичну ядерну зброю була розрахована. Старі радянські заводи, у них є завжди підземний період. Метро, шахти, де тільки можливо, треба робити, не переносити виробництво складні, в першу чергу, під землю. І цим повинна займатися держава. От пан Умеров сьогодні заявив, що ми будемо більше зброї виробляти. От 2 тижні вони зустрілися з виробниками. А от цю тему часто в ефірах ми порушували. Це оце непорозуміння, коли виробники зброї, які продають свою зброю державі, і до них приходили, забирали у них прибуток через неспівставність постанов. Взяли вже, міністр оборони зустрівся з виробниками, так? Вони вже написали відповідну постанову, як вона повинна виглядати, так? Там вже ДАСУ, теж Державна аудиторська служба, теж з ними зустрілися вже виробники, Федерація роботодавців. Вони сказали, там пані Басалаєва, яку вже там всі Прокляли всіх тільки, хто можливо, він сказав, ну ось, є постанова, яку можна заднім числом все поміняти. Тобто тут же ж питання в юридичних неспівставностях від постанови, бо вона діє в рамках постанови цієї уряду, який ще в березні це зробив. От робіть, будь ласка, тут питання знову до уряду. Так, коли він все ж таки, от відомче там, і Міністерство економіки сказало, що це туфта, коли вони це все наробили, там, да, неспівставні ці постанови. Давайте робіть. Тут питання в тому, де Кабмін, який повинен пришвидшувати ці процеси, нарешті прибрати всі перепони і закачувати ресурс в оборонку, в оборонку, в оборонку. Що тільки можливо зараз повинно виробництво зброї, бо без зброї власного виробництва, ну, цю війну важко буде виграти.
Ну, ВПК потроху наше зростає, відновлюється, але поки відновлюється, треба все одно допомога. І от такі спецоперації, які от пов'язані з Кримським мостом, наскільки вони взагалі впливають на рішення за кордоном нам допомагати? Наскільки от вони відкривають їм очі на нашу спроможність?
Ну, звичайно, що відкривають. Дивіться, ми повинні розуміти, як побудований світ. Світ побудований, що допомагають крутим пацанам, які можуть поставити себе на районі, <laughs> якщо перекладати з цього. Той, хто показує результат, тому і допомагають. Не помінялося середньовіччя, в принципі, нічого. От приклад завжди Ізраїлю для мене досить показовий. От Ізраїля, Сполучені Штати Америки 20 років ігнорували Ізраїль. Вони з 48-го року по 67-й вони шукали зброю, де тільки можливо. Коли вони на них звернули увагу, що коли Ізраїль показав, що він стійкий, коли була війна 67-го року, шестиденна війна, коли вони, незважаючи на те, що Франція їм говорила, не треба нападати, Сполучені Штати Америки говорили, що не треба нападати, Ізраїль сказав, це в наших інтересах, ми повинні знищити наших ворогів. А вони знищили, провели війну, більш того, по дорозі вони ще встигли потопити американський корабель, загинули американські громадяни. Моссад надіслали, щоб вони спиляли антенну з американського посольства, для того, щоб вони швидко не дізналися, що війна почалася. Ця книга є така «Моссад, таємна, найбільш таємна операція», там все це описана ця ситуація. І що ви думаєте, американці вирішили, що треба можна вже їм надавати зброю, тому що вони показали, що вони можуть давати результат, стали корисними. Так і ми. Ми показуємо, що ми можемо вирішувати в тому числі свої проблеми. Ну, наприклад, от ви згадали Sea Baby, так, які це дрони СБУ, які зараз патрулюють море. А фактично у Росії зараз питання буде, а чи залишиться взагалі Чорноморський флот Росії в Чорному морі?
І тут питання стає, а хто буде контролювати безпеку Чорного моря? Залишаються дві країни, фактично, Україна та Туреччина. І питання стає, а навіщо тоді Росія, а залишиться чи у Росії, наприклад, взагалі вихід до Чорного моря? Це теж відкрите питання. А чому? Тому що взяли, зробили, показали, так, результати. І з тим тепер доводиться в тому числі миритися. Далі, коли Україна вже здійснює спецоперацію на території Росії, в тому числі проти еліт, в тому числі, ну там, знаєте, там якісь там Владлени Татарські помирають, там, пам'ятаєте, якийсь командир човна, який стріляв по Україні, що з ним сталося в Краснодарському краї, ну якесь прикре самогубство сталося з людини, ну три кулі в живіт і дві кулі в спину, мабуть, там, да, ну що сталося? А це теж важіль впливу на Росію, бо Україна показує, що вона контролювати буде російську еліту. Тому що, чесно попередили, криве слово, що проти України, далі вступаємо по системі, як Ізраїль. Ізраїль, який не дає, наприклад, Ірану створити ядерну бомбу. Тому що щось трапляється з вченими ядерниками, так? Щось трапляється, якісь там віруси в систему потрапляють, хтось їм продає, невідомі люди, продають їм якесь неякісне обладнання, що знищує їхню фактично ядерну програму і багато чого іншого. Тобто проактивна політика. І це змушує допомагати. Чому? Тому що ми, знаєте, трохи от у нас українці ще трохи не розуміють, от ми хочемо йти в Європу і на Захід, ми ще трохи не розуміємо західний менталітет. На чому він побудований? Він побудований на простій істині. Сам собі допомагаєш, і тобі допомагають. Якщо ти сам собі не допомагаєш, то тобі допомагати не будуть. Тому що це сенс взагалі західної культури. А особливо це стосується американців. Тому що вони взагалі там на протестантизмі все побудовано. Це протестантська етика, яка і зробила Америку великою державою. Працюй важко, працюй чесно, бо це богоугодна справа, так? І сам собі допомагай, і ми тобі допоможемо. Якщо ти сам собі не допомагаєш, вибач, будь ласка, ми тобі допомагати не будемо.
Ще одне питання маю стосовно Кримського мосту, тому що в фільмі про СБУ йдеться про те, що наказ атакувати Кримський міст надав саме Володимир Зеленський, наш президент. Здавалося б, да, от Кримський міст, який для росіян, ну, просто якась така святиня, можна сказати, за яку вони трясуться. Зробити такий крок треба мати і політичну волю, і сміливість.
Так, а знаєте, знову таки, ну знаєте, ну нема вже у вас там святинь, да? Вона була, але вже немає. А це правильно, тому що це в дійсності, коли президент, що це є визнання, що президент робить виклик, ну він захищає країну, він є головнокомандуючий. І він повинен давати такі накази, в тому числі він зробив такий наказ. І в даному випадку, тим більше, що Кримське місце така, знаєте, скрепа російська, і це особистий проект Путіну.
Це показово, знову таки, Україна демонструє і керівництво України демонструє, що тут повинна бути знищена. Знаєте, це як, знову таки, от цитуючи от ізраїльських політиків, у них таке, знаєте, є такі часто вислови: краще отримувати телеграми з стурбованістю, ніж телеграми зі співчуттями. Так, от вдарили там, да, знищили, отримали протести, протести, але це краще, ніж ми отримуємо могили наших воїнів, так, на нашій території і так далі. Тому більше там активності, тим більше буде захищена Україна.
Пане Тарасе, ну от, власне, як Діма зараз сказав, що таке стале перемир'я зараз триває в Ізраїлі, йде обмін полоненими, домовляється, але у Діми не було включені того, що там ще була така фраза від Байдена, коли в нього спитали, чи можна буде і далі домовлятися з Хамасом. Байден відповів, що навряд чи вони все одно щось утнуть, таке незрозуміле, але вони з ними можна буде щось вирішувати тільки тоді, коли ми будемо продовжувати на них тиснути. Чи зможуть настільки тиснути, щоб все-таки якось контролювати?
Дивіться, це буде справа все рівно буде вирішувати Ізраїль. Звичайно, що є політика Сполучених Штатів Америки і бачення Сполучених Штатів Америки, незважаючи на їх близькі стосунки, і Ізраїлю вони не завжди близькі. Знаєте, цікаво було, коли Нетаньяху приїхав, нещодавно приїжджав в Ізраїль, а точніше в Ізраїль, Вашингтон, там було святкування їх 40-річчя, їхніх там стосунків вже близьких і так далі. Він сказав, ну от, у нас союзницькі стосунки. І Байден, так знаєте, ледь так перехрестився. Чому? Тому що Байден та знає, наскільки складні стосунки з Ізраїлем. Він вів там перемовини ще в 70-ті роки, там був Менахем Бегін, відомий прем'єр-міністр, який, до речі, оцю так трохи перефразував цю фразу, коли вони розбомбили в Іраку цей реактор в 82-му році. Теж був дикий скандал, тому що вони використали F-16 літаки. А в Америці був дикий скандал, там розслідування. Франція була просто вскаженіла, бо реактор, який вони розбили, був французький. А тоді Менахем Бегін сказав, що краще стурбованість без реактора, ніж реактор без стурбованості. Там. І вони знають, наскільки складні стосунки, що Ізраїль буде дотискати Хамас, тому що вони вже заявили, що вони будуть дотискати. Вони залишаться на цій території, бо вони вважають, що помилково у них політика була, коли у 2005 році вони фактично залишили цю територію, надавали в тому числі там електрику, медична допомога була, в тому числі оцю Лікарню, яку Хамас фактично перетворив таку в терористичну базу, це ж Ізраїль побудував там. Причому вони ж побудували її за ізраїльськими нормативами безпеки. Тобто потужні підвали і так далі. І в результаті Хамас просто там влаштував собі базу. І коли Ізраїль намагається вибити їх звідси, вони починають говорити, що це ви б'єте по мирних мешканцях. Тому я думаю, що це перемир'я, ну, вони часто використовують таке перемир'я. Це вони, коли потрібно, вони все ж таки там звільнити заручників, домовляються, тим більше Ізраїль останнім часом багато досягнув, в тому числі порозумінням з арабським світом. Їх визнали Об'єднані Арабські Емірати, Бахрейн, Марокко, навіть Саудівська Аравія вже готова була визнавати Ізраїль, тому що ж багато арабських країн досі не визнають Ізраїль як країну. І тому, звичайно, що вони ведуть активну дипломатію, і ми повинні для нас в тому числі урок, як захищати свій інтерес, як обстоювати свій інтерес, які і точки зору можуть не співпадати навіть з твоїми найближчими союзниками. З ними, ну як зі Сполученими Штатами Америки, з ними слід домовлятися, переконувати, але виходячи в першу чергу зі своїх національних інтересів.
А як от вся ця ситуація вплинула на ставлення до Ізраїлю тих же країн арабського світу?
Ну, дивіться, у них однозначно, ну точніше, у них ставлення до Ізраїлю завжди було погано, так? 48-го року, коли оголошена була держава Ізраїль, фактично оголошена була війна арабськими країнами. Ізраїль планомірно вибив фактично всі країни, які тільки можливо, які проти нього воювали. Тут там ключові були дві країни: це Іорданія, у яких там кордон був, і Іорданія ж якраз і окупувала оцей західний берег реки Іордан, який згідно з першою резолюцією по розподілу Палестини повинна була відійти арабам тоді. Але ж вони окупували, Ізраїль вибив тоді якраз в 67-му році, коли вони і Східний Єрусалим отримали доступ, і ці території забрали, з яких фактично і атака була. А і сектор Газа, а він деякий час взагалі був окупованим Єгиптом. Так ось, вони підписали мирний договір в 79-му році з Єгиптом, вони фактично визначили кордони, з Іорданією в тому числі і так далі. Тому стосунки у них, в принципі, налагоджувалися, тому що більшість арабських країн, вони, в принципі, змирилися з тим, що є. Більш того, не всі арабські країни вважають Хамас своїм другом. Наприклад, в Єгипті в 2015 році Хамас визнан був терористичною організацією.
І казати, що вони дуже раді, що взагалі там існує Хамас, ну, я б так з натяжкою би сказав. Більш того, там є історія, коли в 70-му році, це називається історія Чорний вересень, коли Ясір Арафат, який спочатку базувався, як це Організація звільнення Палестини, базувався на території Йорданії, вони там почали тероризмом займатися, зганяти літаки, а потім вони намагалися збити з влади короля Йорданії. Так от, арабська країна Йорданія виганяла танками, технікою оцих людей, які чомусь подумали, що можна себе так поводити в країні. Тому ситуація дуже неоднозначна, як би там нам не говорили, що там, я впевнений, що багато арабських країн взагалі в дійсності раді, що Ізраїль зараз знищить Хамас, але, звичайно, що вони будуть використовувати це для консолідації арабського світу у власних інтересах. І у всьому винуватий, звичайно, буде Ізраїль. Ну, як завжди.
Пане Тарасе, ще багато тем, на які хотілося б з вами поговорити, але, на жаль, ця цікава розмова, вона дуже швидко протікає, наш ефір добігає кінця. Я дуже вам вдячний за те, що ви завітали до нас в студію і за ваші відповіді.
Дякую вам. Дякую вам.
Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт.